Ідучи вулицями Парижа, молодий Вінсент ван Гог не відчував, що він тут на своєму місці. Він весь час боровся з бідністю і йому не раз розбивали серце. Книжка «Жага до життя» написана із гострою проникливістю та щирими емоціями. Вона дозволяє простежити за скаліченим життям митця, за критичними розчаруваннями та ментальними проблемами, за бідністю та відчуженням. Однак, попри все, Ван Гог досягнув неймовірного творчого піднесення, що зі стражденного митця зробило його одним із найвідоміших та дорогих кожному з нас художників. Хто він, Ван Гог? Безумець, що відрізав собі частину вуха, чи темпераментний геній, який змінив наше бачення мистецтва? Його життя було всіяне неприйняттям, крайнощами і протиріччями. Якийсь час Вінсент був пастором, а потім жив із повією, називавши її дружиною. Він міг пройти сімдесят кілометрів, щоб потрапити на виставку сучасника, і малював від світанку й до темряви під палючим сонцем чи шквальним вітром. За десять років творчості, які описані на сторінках цієї книжки, Вінсент створив понад дев'ятсот картин і тисячу ескізів. Попри художній стиль, твір має документальну точність. Ірвінг Стоун ілюструє творчу натуру Ван Гога найдрібнішими деталями. У романі багато діалогів, які автор відтворив, спираючись на реальні факти із життя Вінсента і його думки, описані в листуванні з братом Тео. Любий Вінсенте, нарешті, одна з твоїх картин продалася за чотириста франків. Червоні виноградники, які ти намалював в Арлі минулої весни. Її купила Анна Бок, сестра нідерландського художника. Нещодавно я познайомився з дуже приємним чоловіком, лікарем Гаше, у якого є будинок в Оверсюзі. А це лише за годину від Парижа. Починаючи від Добіньї, там працював кожен видатний художник. Він каже, що добре розуміє твою ситуацію, а якщо побажаєш приїхати в Овер, то він про тебе потурбується. Завтра напишу знову, Тео. Після продажу картини і прекрасної звістки від Тео, Вінсент одужав за одну ніч. Рано вранці він пішов до студії, перемив пензлі і упорядкував полотна та етюди, що спиралися на стіну. Якщо Делакруа зміг відкрити для себе живопис, коли в нього не лишилося вже ані зубів, ані сил, я теж зможу його відкрити, не маючи ані зубів, ані розуму.
Непересічний твір, зворушлива історія, відтворена із чуйністю і розумінням. Прочитавши цей роман, ви дізнаєтесь всі важливі факти із життя видатного художника.